Дня. Кожен день дарує нам щось нове, а сьогоднішній день подарував мені зустріч з вами. Вчительська праця – це щоденна творчість і мистецтво. Перед нами усіма постає запитання, без чого не може існувати сучасна школа? Це передусім без висококваліфікованих учителів, матеріально-технічної бази, учнів, сучасних методів і форм навчання. Сухомлинський казав, школа повинна стати тим місцем, де кожен учень буде прийнятий таким, яким він є, зі своїми почуттями, проблемами, часто невміннями, невдачами, переживаннями. І саме вчителю належить дуже важлива роль навчити учнів здобувати знання, зробити процес навчання захоплюючим, цікавим. І тому своєю місією я обрала використання інтерактивних методів на уроках історії та правознавства. Реалізовуючи її, я опираюся на досвід педагогів Олени Іванівни Пироженко, Лідії Володимирівни Пометун. Мета інтерактивного навчання – створити такі умови навчання, в яких би кожен учень відчував свою успішність, досконалість. Вважаю, що інтерактивні методи підтримують мотивацію діяльності учнів, створюють атмосферу зацікавленості, стимулюють учнів до вільного висловлювання своїх думок, обміну думками, дають право вибору, забезпечують самостійність, створюють атмосферу взаємодії та співробітництва. Місію реалізовую через уроки, самоосвіту, позакласну та методичну роботу, позаурочну роботу. Навчитися чогось можна лише коли сам це зробиш, говорив Арістотель. В своїй практиці використовую такі інтерактивні прийоми роботи. Правовий диктант, інформаційні вікна, три речення, чиста дошка, хто більше, мікрофон, піраміда, розшифруй анаграму, правознавчий пазл. Єдиний шлях до знань – діяльність. Тому хочу провести сьогодні з вами свій уявний урок «Праця неповнолітніх». Сьогодні на уроці я буду користуватися наступними формами роботи. Отже, я роблю це так. На етапі актуалізації опорних знань проведемо вправу «Розшифруй анаграму». В моїх руках комплекти букв. З цих букв ви повинні скласти правовий термін і пояснити його. Спробуємо.
Готово.
Галина Петрівна, який термін ви склали?
Шлюб.
Молодець, ви справились, дуже добре.
Спадщина.
Дуже добре, молодці.
Теж шлюб і спадщина.
Молодці. Спадкоємець, правильно. Отже, завдання ви виконали, молодці. На етапі мотивації цікавим є поєднання кількох методів. Ще перед оголошенням теми уроку я проведу вправу правознавчий пазл. Ви отримаєте запитання у пазлах. І правильно склавши ці запитання, ви зрозумієте, якою ж є тема нашого уроку.
Готово.
Галина Петрівна.
Чи вам доводилося працювати в період канікул? Яким є ваше ставлення до праці? Що вам відомо про працю неповнолітніх?
Дуже добре. Ви справились.
Яким є ваше ставлення до праці?
Ставлення до праці.
Е, Чи вам доводилося працювати?
Період канікул. Бачу, що всі запитання складені. Як ви вважаєте, якою є тема нашого сьогоднішнього уроку? Про що йтиме мова?
Праця неповнолітніх.
Праця неповнолітніх. Молодці. Епіграфом нашого уроку є слова відомого борця за свободу і єдність Італії Джузеппе Гарібальді. Цінність зерна визначається його врожайністю, цінність людини – її працею. Сьогодні на уроці ми будемо описувати права неповнолітніх у трудових відносинах, характеризувати особливості часу відпочинку та часу трудового розпорядку, розв'язувати правові ситуації, пов'язані з працевлаштуванням, з пошуком роботи. Продовженням мотивації є вправа «Корабель очікувань». Ви отримуєте аркуші від вітрила, і на цих аркушах вітрила ви запишете свої очікування від нашого сьогоднішнього уроку. Отже, хто має бажання, запишіть свої очікування, які ми прикріпимо до нашого корабля очікувань.
Готові? Добре. Йдемо далі. Вивчаючи новий матеріал, ми попрацюємо за методом шести кольорових капелюхів. Використання цього методу дозволяє побачити одну і ту ж ситуацію з різних точок зору відносно кольору, побачити недоліки і переваги. Отже, пропоную вам обрати собі один із шести кольорових капелюхів. Спершу, потім ви отримаєте інструкцію щодо кольору і інформаційні картки із ситуацією. Прошу. Інформаційні картки.
Дякую.
Так. Та інструкція щодо кольору. Червоний капелюх. Прошу. Власник жовтого капелюха інструкція. Власник білого. Прошу. Синього, зеленого і чорного. Ви маєте можливість ознайомитися з інструкцією щодо кольору та із ситуацією, описаній в інформаційній картці. Власники білого капелюха констатують факти. Власники чорного капелюха попереджають про ризик, небезпеку. Власники зеленого капелюха вносять нові ідеї, альтернативи. Власники жовтого капелюха шукають, віднаходять позитивні сторони. Власники червоного капелюха висловлюють свої емоції щодо ситуації, і власники сині-, синього капелюха підбивають підсумки. Можливо, хтось хоче виступити, висловитись.
Як власник білого капелюха щодо фактів. Факт, що неповнолітні діти працюють і працюють в сьогоднішній день у літні канікули, працюють у підприємців, але не всі діти знають свої права та обов'язки.
Дякую, Галина Петрівна. На етапі закріплення ми будемо працювати з вами із витягом з Конституції України про працю неповнолітніх, і ми насправді дізнаємося більше щодо того, що говорить законодавство України про працю неповнолітніх. Насправді, дитина до вісімнадцяти років може працювати, виконувати певну роботу, але є чіткі вимоги, яких повинні дотримуватися роботодавці.
На етапі закріплення проведемо вправу «Займи позицію». Візьмемо проблему використання дитячої праці в Україні. Отже, ваше завдання – віднайти позитивні і якнайбільше позитивних і негативних сторін щодо використання дитячої праці в Україні. Іншою вправою, досить корисною на етапі закріплення, є розв'язування правових ситуацій. Ви отримуєте витяг із Конституції України, із Кодексу України про працю. Прошу. І інформаційну картку з описом е, юридичної ситуації. Прошу. Отже, ваше завдання – проаналізувати дану ситуацію та визначити, чи є праця дітей у цих випадках правомірною. Ситуації в інформаційній картці є три. Давайте ми попробуємо їх проаналізувати, скористатися витягом із Кодексу про працю України. Отже, ситуація перша. Вихованці Торецької школи-інтернату для дітей із порушеннями розумового розвитку з дозволу адміністрації закладу працювали на завантаженні вугілля. Як ви вважаєте, чи е, праця дітей в цьому випадку є правомірною, чи правомірними є дії адміністрації закладу?
Неправомірно.
Неправомірними, тому що прошу звернути увагу на статтю сто дев'яносто Конституції, де чітко вказано, що така праця дітей заборонена.
Це важка робота.
Давайте розглянемо ситуацію другу. Дев'ятирічний хлопчик допомагав своїй бабусі поратися на городі та доглядати курей на сільському подвір'ї. Чи правомірною є ситуація?
Правомірно.
Правомірною, тому що справді дітей привчати до праці потрібно з дитинства, і це не є важка праця. Проаналізуємо ситуацію третю. шістнадцятирічний хлопець був прийнятий на роботу токарем на період шкільних канікул. Йому було встановлено восьмигодинний робочий день, п'ять днів на тиждень. У вихідний день його терміново викликали на роботу і запропонували протягом одного тижня вийти на нічну зміну. Чи правомірною є ситуація? Неправомірною. Звернемо увагу на статтю сто дев'яносто другу, де вказано, що неповнолітні не можуть працювати по вихідних, у нічні зміни. Молодці! Ситуації ми розв'язали, завдання ми успішно виконали. На моменті рефлексії моєю улюбленою є заключна вправа піраміда.
Отже, пропоную нам усім спробувати побудувати піраміду із знань та почуттів, які ми винесли з нашого сьогоднішнього уроку. Усі учасники уроку, покладаючи свою руку на руку інших, говорять про знання, про почуття, які вони е, винесли з нашого уроку. Я розпочну першою. Мені сьогодні приємно було з вами вивчати тему «Праця неповнолітніх».
Я маю передати якісь свої почуття іншому, так?
Можете мені передати, можете передати іншому.
Я дякую вам за корисні знання, які я сьогодні отримала.
Дякую вам усім. Дякую за співпрацю. Хочу побажати нам усім вчитися не на своїх помилках, побажати нам усім натхнення, любові, здоров'я, всього найкращого. Дякую за співпрацю. Дякую.